Друзі, всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте нуль восьме двадцять п'яте. Я приїхав до тієї посадки, що зараз показую. Хочу ще раз засняти, чи вдасться мені на цей раз ще раз побачити косуль. Ну, точніше, минулого разу я їх побачив, але вам не зміг показати, тому що не встиг камеру включити. Во-первых, перша косуля перед мотоциклом моїм пробігла, а друга маленька, я просто не встиг включити камеру і цей. Але там на завершенні відео, в кінці попереднього відео, перед камерою там щось пробігло. А от що то воно було таке, я навіть не за-, не знаю. Зараз поїдемо ще раз в ті края і подивимось, може вдасться ще раз засняти, ну, або косулю, або зайців. Зайців їх дуже багато. А от косуль хотілося б засняти. А можливо навіть і диких кабанів. Тож ми зараз туди поїдемо, до тієї посадки. Так як мене камера знімає дуже далеко, це дає мені можливість, щоб не підходити, подивитися, чи є там тварини, чи нема. Можливо, навіть так я їх не спугну. Цікавий факт, що в кущах щось шурудить. Але мені цікаво, чи то птички, чи то, можливо, якась більша тваринка, ніж птички. От, в оцих кущах. Як видно, що вдоль цієї посадки також нічого немає.
Але мені цікаво поїхати до он тієї посадки, що на, на, на даний момент на горизонті ота. Туди веде дорога. Мені навіть цікаво, чи там хтось є. Чи там є якісь тварини. Тому що там взагалі люди дуже-дуже рідко бувають. От мені тепер цікаво туди поїхати. Зараз не так уже й темно. Точніше, ще сонце за горизонт не опустилось. Тому зараз можемо поїхати туди, подивитись. Ну і на цьому полі так само візуально так можна не зустріти нічого, а от якщо через камеру побачити, то можна і зустріти, можливо, ну, або зайця, або косулю, або навіть кабана. Хоча кабана дикого я поки ще не бачив. Я не знаю, що то в попередньому відео було в кінці, там де щось пробігло. Можливо, той кабан був, але я не впевнений. Знаєте, друзі, що мені дивно? Дивно, що за цей час я навіть зайця сьогодні не зустрів. А воно мені, може, здається, може щось і дійсно стоїть на дорозі. О! У кого я не, <laughs> як то кажуть, не ожидав побачити, так це лисенятко, дивіться. Дивіться, яка лисиця сидить на дорозі. Оцього гостя я дійсно не, ну, якби, не ожидав побачити. Хоча вони тут є. От вам уже перший гість. Так, тепер що в нас? Фазанів бачили, зайців бачили, косуль бачили. Тепер уже лисиця на нашому рахунку є. На відео. Дивіться, як вона сидить. Так цікаво. Бачите? Яка лисичка. Якщо по правді чесно, я її не ожидав даже зустріти сьогодні. Вона начебто ото сиділа і мене ждала. Скрилась вона за горизонт. Ось вам і перший, перша тварина в сьогоднішньому відео.
Я минулого разу в тих краях, в тій посадці, бачив, ну от я не можу зрозуміти, чи то була косуля, можливо, кабан був. Тому зараз трохи світліше, ще сонце не впало, не геть спустилося за горизонт, тому можна подивитися. Але мене більш всього цікавить вон та посадка, в яку побіг лис. Зараз поїдемо, подивимось. Вон вам і заєць. Цікаво, що вони тут не бояться, тому що тут же ж лисиці ходять. Ось вам і вухастий. Тут цікава місцевість для диких тварин, для хижих тварин. Тому що з однієї сторони поле і з іншої сторони так само поле. І ця посадка їх дуже сильно маскує. Там також поле. І ця посадка їх сильно маскує, тому що їх тут ніхто не бачить, цих тварин. А воно тепер подивіться, як заяць вуха прижав, тому що він мене почув. Бачите, як він прижав вуха? Як минулого, у минулому відео так само заяць прижав вуха, щоб його не побачив. Але тут трошки не те маскування. Тако. Чим ближче я до зайця підходжу, тим більш, більше він прижимає вуха. Але зараз він вже піднявся, от бачите? Як гарно. Буквально, ну, пару хвилин назад я сказав, що не бачив зайців. От вам і перший заєць. Вухастик. Побіжав. Вон, вон, дивіться, як в одному місці стоїть той, який теж охотиться і на зайців, і на меншу, ну, на меншу дичину. Бачите, як він на одному місці стоїть. Красиво, як віляє. Ой, як, як цей, як махає крилями. Оцей зайця піймає стопроцентово. Він навіть і на лиса може піти. Скажу я вам, друзі, так, що це рай для тварин, тому що воно, бачите, внизу вже водохранилище, водойом. Тут тваринки живуть, а там купаються. Якось так, зараз подивимось далі.
Ось саме в цій місцевості якраз таки більшість дичини і збирається. Рядом вони напуваються. Ну і в тих зелених хащах вони там ховаються. Така краса нашої місцевості. Там хтось бігає, бачите? О! Тільки сказав. А, то заєць. Я думав, косуля. Показалась косуля. Бачите, вже сонечко і зайшло. Бачите, який гарний захід сонця. А так ось віддаляю. Сонечко ще є. Приближаю його. Дивіться, як цікаво. Ось так. Бачите, який візуальний обман зрения. Мені цікаво, як далеко мене продивляється. Якщо, ну, напишіть коментарі, звідки ви саме, хто мене там продивляється, мій канал. Дивіться, друзі, він думає, що я його не бачу. Він заховався і думає, що я його не бачу. Такий зайчик. Бачите, вуха прижав так, що навіть зовсім не торчать у нього. Але можливо б я б його не замітив, якби він сидів на ораній землі, коли вона зорана. Тоді б, ну, дійсно я б його не побачив. Бо так як вона ще не зорана і тільки прибрали пшеницю, навіть не передіскували її, то його видно дуже сильно. Але зайці не так цікаві, як цікаві інші тваринки, яких ще не бачили. Ну, або бачили і дуже мало.
А отут я вам покажу вже тих косуль. Дивіться, як вони далеко від мене. Гляньте, скільки їх. Гляньте. Отут уже дуже цікаво. Бачите? Вони зараз на мене, на, е, у мене на горизонті. Ну, я не знаю, кілометра два від мене. Дивіться, які цікаві. Зараз постараюсь під'їхати до них ближче. Хоча, можливо, вони мене почують і побачать. Вон вони побіжали за горизонт. Вон вам, друзі, косулі. Можливо, їх не видно. Вон дивіться, які гарні. Бачите, вони сховалися в соняшнику. Думають, що їх не видно. Ну, взагалі-то це я їх бачу, можливо, хтось і, і реально їх не бачить. Де ще дві? Одну. Ага. На жаль, я до них не підійду. Так би ми, якби мені хотілося близько підійти до них. Але і звідси, ну, я вам теж їх показати можу. В минулому відео я побачив, от, ну, можливо, цього, можливо, таке саме, от як ззаді біжить маленьке оленятко. Побачив їх, перебігло, ні, одне здорове перебігло мені дорогу перед мотоциклом. А те було маленьке, таке саме ось як побіжало тільки що. Все, друзі, косулі наші побіжали. Вон вони. Бачите, вони всі втрьох дружно біжать. На жаль, на відкриту місцевість вони не вибіжать, ну, щоб їх показати краще. Тому якось так.
Мабуть, я своє відео вже буду завершувати. Тепер я знаю дороги, так сказати, і знаю, де більшість знаходиться диких тварин і які тварини. Можливо, сюди наступного разу я ще раз приїду, щоб вам показати. А зараз я буду їхати вже додому. І по дорозі назад, можливо, ще щось заснімлю цікаве, якщо щось буде. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!